Архітектор Готемського театру створив обладунок, що спускає Бога з машини над глядачами. Хотів, щоб готемці хоч на цей момент повірили у Бога.
Місто вкрите нешкідливим газом. Периметр чітко окреслене коло, наче арена.
Ласкаво прошу, Готем!
Діана перша, хто без причини атакує Брюса. Перемовини марні. Зв'язка пелени з чаклунського чорного ринку, сплетена самим Гефестом. Ця броня дорожча за озброєння багатьох країн, і більшість коштів пішло на системи проти Флеша. Брюс і кліпнути не встиг. Грам цієї піни в нуль осушує вісімсот метрів площі.
Але коли боги спускаються з небес, це моторошно, бо невідомо, що у них на думці.
Ніхто не врятує тебе, Брюс. Хто ж переможе? Бетмен чи Супермен?
Альфред називає цей препарат криптонітова жуйка, схована у шоломі. Хто переможе? Відповідь завжди одна: жоден з нас.